Короче, приїхав додому. 4 дня мене не було дома. Фокус не ловить. 11 градусів. Он не може зловити камера. Короче, 11 градусів вдома. Я відключив газовий котел. І цей. Щоб економить, щоб воно не вже трошки менше платить за газ. І ось наносив. Ось все, що в мене є, такі там всякі опілки та забор старий. І ось уже я розпалив. Надо нагріватися, бо, блін, лисина мерзне.
Короче, дома холодина, виключив котел цей, блін, щоб трошки зекономити. А воно, оказується, блін, охололо настільки сильно. Я вчора приїхав в 6 вечора, топив. До цього мене не було четверо суток вдома. І почав топити. І, короче, вже, блін, холодина була 11 градусів. На одному градуснику показувало, на другому 14. Ну, по відчуттям було десь близько около того. Наносив дровішек. Ось, наносив дровішек, та зараз я вже, це вже слідущий день. Прихватило вже й горло. Трошки, блін, і соплі. Короче, там ще жар є со вчорашнього дня. І ось так от, блін. Накидав, якраз зараз воно загориться. Бо холодно, капець. Думав сьогодні дощик під. А ще мелю. Думав сьогодні піти порізати те гілля та все. О. Але ж цей пішов дощик, ну зараз вроді перестав. Ну, короче, будемо дивитися, зараз треба попити кофе, трошки роздуплитися та прийти в себе та піти займатися роботою. Роботи багато, слава Богу. У мене сьогодні цілий день в моєму розпорядженні. Можу спокійно щось поробити. Ой, посуди, як завжди. Короче, ось у мене тут брикетики такі є. Там їх остатки залишились.
Так що так, будем пить кофе, як всегда, срач, не знаєш, за що взяться, просто, блин. Я фігею, не хватає ні времени, ні сил. Просто реально, даже физически ти не встигаєш. Физически не встигаєш. Фух. Роботка робиться помаленьку. Чикрижим всі веточки. Максимально так до товщини десь великого пальця. Я їх чикрижу, щоб тоді зимою можна було топити. А все остальне будем вивозить або палить, не знаю. Думав прицеп якийсь купить, але такі ціни, то навряд прицеп я куплю. То поки чикрижу, далі буде видно. Далі буде видно. Сейчас поїмо вже около 12 часов, без час 12. Бо утром тільки кави попив, як зазвичай. Та треба поїсти, бо щось вже сил немає. Все. <clears throat> Цілий день так і пройшов. <clears throat> Все, з цієї кучі було 18 оберемків. Нормально.